Продовжуємо працювати. Перший автомобіль, який зацікавив нашого замовника, це ось такий Renault Scenic третього покоління. Коротка база на босешних легкосплавних дисках, на зимовій гумі цей автомобіль. Чорний колір, максимальна адаптивна оптика. тринадцятий рік, двісті двадцять пробіг, один і п'ять дизельок, десять тисяч сто доларів ціна на старті. Є в нас он декри, тюфи, витяги і сервісна книжка. Зараз попередньо відзнімемо цей автомобіль по кузову і закинемо всю інформацію нашому замовнику. Якщо цей автомобіль зацікавить його більш детально, потім будемо підключати комп'ютерну діагностику, дивитись корекцію вприска, паливну систему, паливний насос високого тиску, надув турбіни на місці, потім в ходу прокатаємось, потестуємо цей автомобіль. Подивимося, як він заводиться на холодну, в якому стані демпферне зчеплення. Як ви знаєте, на холодну всі резиночки, сайлентблоки в нас ідуть трішки більше зжаті, і перевіряти автомобілі ці трішки краще. Ви проїдетесь і в ходу відразу будете відчувати, що у вас якісь там стоїчки стабілізатора, сайлентблок якийсь треба буде поміняти. Так як в літню пору воно все трішки м'якше і не так сильно тарахтить. Так, оглядаємо зараз ось такий сценік і надаємо всі звіти нашому замовнику.